Вітаю всіх шанувальників футзалу, причому не тільки нашого міста Хмельницького, а також Рівного та Єнакієво. І запрошую всіх віртуально перенестись саме у Хмельницький на найближчі 3 дні, адже саме тут буде відбуватися Кубок Екстраліги з футзалу. Або, як ще його називають, такий собі міні-турнір між аутсайдерами регулярного чемпіонату. Єнакієвець, Кардинал та Спортлідер Плюс будуть ці дні з'ясовувати, хто ж все-таки посяде остаточні місця, починаючи з 5 по 7. У нас гра розпочинається. Інші гравці, які сьогодні можуть з'явитися також у Кардинала. Після цієї атаки зараз дуже небезпечно перший удар по воротах. Чернієнко пробивав, і Богдан Тимощук, який сьогодні розпочинає у старті у спортлідера, контролював усю ситуацію. Отож, інші гравці Кардинала. Іван Гурко, запасний голкіпер, у нього 27 номер, Юрій. Фактично всі гравці, які грали у цьому сезоні в регулярному чемпіонаті, сьогодні здається на цю гру. Зараз Піддубний обігрує Сотника, б'є по воротах і ледве не відкриває рахунок у цьому матчі. Не завжди виправдано тікав в атаку своєї команди. Зараз може бути небезпечна атака хмельничан. Вже Федько, передача на Колокова, той в дотик прострілює, Ділюшка ногами грає. Удар коробки і, здається, у свого ж таки влучив. Сьогоднішній суперника спортлідера. Прокинув собі на хід Чернінко, передача небезпечна, і Тимощук виручає двічі в одному епізоді. Віталій Танський мав два моменти поспіль. І браво нашому хмельницькому голкіперу, який дійсно є хмельницький, вихованець саме нашого футзалу. Боднар. Танський. Ось так. Танський. Назад на Піддубного. Піддубний легко дуже проходить Колокова, віддає передачу до Чернінка, ще раз Піддубний, і рахунок 1-0 стає. На 9-й хвилині Сергій Піддубний забиває перший гол у нашому матчі, перший гол взагалі у цьому турнірі, у першому, до речі, турнірі, який проводить Екстраліга. І ось таке цікаве святкування від гравців Кардиналу. Думаю, після матчу ми дізнаємось, кого вітали з батьківством гравці рівненської команди. Заворотний. Полетіли хмельничани одразу. Михайленко може в обіграш піти, але Дмитро вирішив все-таки назад на Заворотного. Засенко. Андрій пішов в обіграш і отримає кут. Простріл небезпечний! І ось перший реальний момент у спортлідера. Дмитро Михайленко міг замикати цю прострільну передачу від Андрія Засенка, але трішки не встиг. Власне, гра поновлюється. Рівно півтайму у нас зіграно. 1-0 Кардинал попереду. І небезпечний момент, який зараз Андрій Ткачук головою.
Контратака хмельницької команди. Заворотний ось так між ногами пробиває Танського і все-таки ногами вирішує відбити Віталій Денежкін цей м'яч. Хоча він, здається, все-таки у ворота налетів. Сергій Піддубний сьогодні більше воліє грати пішки. Ось зараз він побіг і якраз у небезпечний момент біля воріт. Спортлідера красиво намагався 10-й номер Кардинал забити у свої ворота. Бондар. Удар Луцоя влучив. Підбір за ким? За Заворотним. І в порожні ворота кидає Ярослав! Бравісімо капітанищу спортлідера! Подивіться на його емоції! Заведений наш капітан. Красивий дуже м'яч забиває Ярослав Заворотний, караючи ось Денежкіна за те, що ну, любить цей голкіпер включатися до атак, що зробиш. Ну це завжди ризик. 1-1 у нас. Браво, спортлідер під кінець таки відігрався. Розіграли тут непогано. Танський, ще одна передача. Черненко викочується на ворота і забиває вдруге у цьому матчі за свою команду. Ну, забиває не другий м'яч, звичайно, а другий м'яч Кардиналу. 2-1 стає рахунок у нас на 22-й хвилині цього поєдинку. І знову хмельничанам потрібно відіграватися. Ну, у другому часу є трішки більше, адже пропустили хмельничани одразу на старті другої 20 хвилинки. Зараз Сондак б'є, Денежкін грає руками. Денежкін. Передача доходить до Бондаря, встигає Федько вибити м'яч і навіть залишити його в межах майданчика. Вдається Володимиру Сондаку. Калуков. Для Бобірош Петрою пробиває. На добиванні Сондак двічі вирішає підряд Віталій Денежкін на атаку своєї команди. Контратака хмельницької команди пройшла. І можна було зрив. Засенко. Михайленко. І удар відбиває. Перед собою відбиває Денежкін, і Іванко забиває, здається, грудьми. Ну і Олександра Дикого, звичайно, варто привітати. Найпалкішого вболівальника хмельницького клубу.
Під номером 10 Іванко Максим.
Максим Іванко зрівнює рахунок на 25-й хвилині цього матчу. Причому командний гол, погодьтеся. Віталій Денежкін відбив м'яч, але просто на груди нашому. Ну а замінитися то власне четвірці немає ким. Калуков, де обірж пробиває, грає ногами Денежкін. Чернієнко. Поперечний пас на Бондаря, знову Чернієнко. Ось це забули Танського. Бондар. Зараз може бути небезпечно перед собою Тимощук і вибачає. Зараз нашого голкіпера Віталій Танський, не влучаючи з метра у ворота. Калуков.
Втратив нагоду для того, щоб ще один пас віддати, а можливо самому вирішувати. Тут ще одне перехоплення. Федько. Коробка. Назад. Калуков. Калуков знову б'є! І знову Денежкін ногою відбиває м'яч. Федько з лівої б'є і не встає Коробка без замкнути. Чисто зіграно знову. Іванко. Максим Жорсткий одного потрібно ставити удар зараз, який небезпечно від Бондаря. Сасенко назад на Заворотного повернув, вже пресинг від Кардиналу. Тут нам Сасенко його виконає. Закидання на Заворотного, той дотик стріляє! І хапається зараз за голову фактично усі. Лавка спортлідера і вболівальники, які сьогодні є. Міх Ярослав другий красень. Калуков в обір йде. На передачу вже потрібно віддавати. Дмитро знову лупить. М'яч таки доходить до Федька. Калуков п'ятою. Коробка, удар, гол! 3-2, Макс Коробка! На закінченні 17-ї хвилини виводить спортлідер вперед. Перше в цьому матчі. Трошки більше 3 хвилин залишається до закінчення цього поєдинку. Ви знаєте, друзі, а доцільно було б зараз Івану Стасюку Піддубний. Бондар. Бондар б'є! Небезпечно як! До кінця потрібно зіграти! Як же ж можна такі м'ячі пропускати? Андрій Черненко зрівнює рахунок. Фактично з лівого кута він прошиває Богдана Тимощука у цьому епізоді. У нас знову нічия. Калуков. Підскочив м'яч до Заворотного. Калуков, ще одна передача, Ткачук м'яч зупинив. Назад можна! Удар Заворотного! Федько! О! Гол Петро Калуков!
Шановні друзі,
Ой, президент футзального клубу «Спортлідер Плюс» потрапляє в обійми своєї команди.
забито у ворота.
Ви знаєте, друзі, зараз може статися у нас дійсно історична подія для хмельницького футзалу.
Гравець
Ну, у нас ще 13 секунд залишається, не будемо вперед забігати.
Кабаков Дмитро. Він визнаний кращим гравцем команди «Спортивний».
Петра Калукова в будь-якому разі вже називають кращим гравцем цієї команди. Незалежно від того, як гра закінчення. Денежкін у нас дуже швидко перебіг центр майданчика. Ну і зараз Кардинал.
Спробує дуже швидко ще зареалізувати, але можна залишити там гравця, відбиватися! Порушення правил було, здається. Але арбітр фолу не зафіксував, але м'яч залишився у спортлідера. Калуков, 2 секунди! Все!
Шановні друзі,
Ви розумієте, що сталося сьогодні в Хмельницькому?
4-3.
Знаєте, давайте подякуємо Екстралізі за те, що вона придумала цей турнір. І ми таки побачили першу перемогу спортлідера у цьому сезоні.
Шановні друзі, не
Перші мої емоції були, це я відчув сльози на очах. Сльози на очах, це сльози всієї команди, які, як ми намагалися, ми старалися весь чемпіонат радувати наше керівництво, наших болівальників. І, ну, хоч під кінець, я думаю, що ми порадуємо.
Такий Бог бачить, що десь їм вони хотіли, і бажання в них було, і десь дав їм шанс. Але як на мене, то це тільки ілюзія для спортлідера. Оця перемога — це для них создання ілюзії. То що, як на мене, то не спортлідер виграв, а навіть не ми програли, а от така ситуація.